Мавп'яча складка на руці у людини. Ось так вона виглядає. В хіромантії її іще називають лінією Сіміан. Хочу вам зараз дещо показати. В більшості людей лінія серця та лінія розуму, вони йдуть окремо. Тобто це дві різні лінії. Але є люди, у кого лінія серця та лінія розуму з'єднані в одну лінію, яка пересікає всю долоню. Як я вам вже сказала, це лінія Сіміан або ж мавп'яча складка. Давайте спершу про синдром Дауна. У 40-50%, у кого дійсно виявлений цей діагноз, є на долоні мавп'яча складка. Також можуть бути інші генетичні захворювання або ж хромосомні порушення. Але це не завжди. Якщо в людини є така мавп'яча складка, то принаймні в цьому поколінні в неї може і не бути хворіб. Особливо, якщо ця мавп'яча складка з'явилась в процесі життя, а від народження такої лінії не було. Таке теж може бути. Давайте тепер про значення. Це про внутрішнє занепокоєння, про різку зміну настрою. То така нервова збудженість, надмірна емоційність, то навпаки стриманість у почуттях. Така певна стидливість теж може бути. Це про природній розум, про нестандартне мислення, а також про те, що люди, у кого є мавп'яча складка, вони не завжди можуть розуміти почуття інших людей, і їх також може не розуміти оточення. Хочу вам сказати також те, що такі люди можуть бути надміру ревнивими або ж навпаки надміру стидливими. В них можуть бути певні страхи. Але дуже важливо пам'ятати, що їхнє мислення і їхні почуття, вони змішані, тому що лінія розуму і лінія серця, вони з'єднані в одну лінію. Якщо вам цікаво більше про мавп'ячу складку, напишіть, і я розповім більше значень, тому що інформації про цю лінію можна зустріти більше, і там набагато більше можна розповідати і більше цю лінію досліджувати. А на сьогодні все. Гарного вам дня або ж гарного вечора.